Доброго дня! Магазин ергономічних меблів Ergo Place. Мене звати Вадим, вітаю вас. І сьогодні хотів би вам показати щось новеньке та цікавеньке. Це стілець сідло, ну, точніше їх декілька, стільці сідла від шведського виробника BackApp. Це унікальні в своєму роді стільці сідла, які, е, окрім того, що це стілець сідло, він ще й балансує. Тобто основна їх ідея – це балансування. Це запатентовані скандинавські стільці. Винахідник Фредді Йонсен, який дуже, скажімо так, над цим добре попрацював. Ось, і дійсно цей стілець дуже корисний для спини. Значить, ми сьогодні розглянемо, які стільці дані бувають, з чого вони складені. Також я сьогодні поділюсь досвідом адаптації, бо це, по суті, свій стілець-тренажер і потребує певної адаптації. Ось. Також трішечки заглибимось в певні медичні аспекти щодо балансування і користі цього, які м'язи при цьому приймають участь. Ну і, звичайно, як завжди, промокод від Ergo Place. І так, розпочинаємо. Саме головне, знову ж таки, це, по суті, новий спосіб сидіння на даному стільці, який відрізняється від звичайного крісла. І тому, тому потрібен, обов'язково потрібен стілець із регулюванням висоти. Всі стільці, зрозуміло, що вони дуже корисні в тому плані, що дозволяють працювати то сидячи, то стоячи. Просто треба мати на увазі, що коли ми сидимо в звичайному кріслі, то висота стола десь сімдесят п'ять сантиметрів. Коли ми стоїмо, десь сто п'ятнадцять, при моєму зрості сімдесят три — сто сімдесят три сантиметри, це якраз десь сто чотирнадцять. На стільці сідлі висота буде десь дев'яносто п'ять — дев'яносто шість сантиметрів. Перше, стілець треба правильно виставити до стола. Ось таким чином ми це робимо. До речі, якраз звертаю увагу, ергономічний виріз дуже в цьому плані корисний. Потім ще розкажу саме чому, бо буде ще опір на лікті. дев'яносто градусів має бути в ліктьовому суглобі, тому завжди рекомендуємо або якісь підлокітники, або виріз. Бачите, ось я його підставив максимально. І перше запитання з цим, те, що я побачив, <laughs> і з чого сам, по суті, почав тестування, що якось було незрозуміло, як на нього сідати. Дуже просто. Він обертається як завгодно. Тобто ви заходите до стола задом, потім повертаєтесь і можете працювати.
Тепер, знову ж таки, посадка. Те, що я сказав, на відміну від крісел класичних, в нас посадка вище. І це робиться за рахунок того, що в нас не прямий кут в тазобедреному суглобі і в колінному, а тупі кути, приблизно десь сто двадцять — сто тридцять п'ять градусів. І в нас для цього є оцей механізм, який регулює. Який регулює, і тут саме важливо далі це підлаштувати таким чином. І, в принципі, знову ж таки, важливо, щоб опір мали лікті. І тоді вам буде легше, вам буде зручніше тримати цю, це положення. Тепер давайте трішечки від стола відійдемо. В чому особливість балансування? Особливість в тому, що ми, коли сідаємо, ми маємо поставити ноги на базу. І дуже важливо це спрямувати копчик вертикально до підлоги. Виходить наступне, що коли ми сидимо, нам інстинктивно хочеться копчик піджати. Тому ми починаємо якось так сідати, сповзати на будь-якому кріслі. Ось це недобре. Так робити не треба, тому перше, чим ви стикнетеся, це, звичайно, що треба е, трішечки вольовий контроль, щоб ось дуже важливий ось цей рух, тобто вертикально копчик спрямувати до підлоги, і треба слідкувати, потім воно як звичка вже стане, і вам це буде робити простіше. Значить, далі. Дуже така чим цікава зроблена ця база. Вона, ну, я зрозуміло, що у кожного там своє взуття. У мене, наприклад, в туфлях дуже зручно. Ось я зачіпляюся підборами за цю базу, і, знову ж таки, це дозволяє постійно мені правильно положити. Тобто не треба тримати так, стояти чи якось. Тобто ноги мають бути саме на базі. Ось. Це правильне положення. Далі, щодо балансування. Що тут такого цікавого зроблено? Це балансування у нас є можливість регулювати. Ось є індикатор, три позначки зелені, і далі, якщо крутити в вправо, то ми бачимо, з'являються червоні ще дві рисочки. Одна точніше. Значить, е, якщо з'являються вже червоні рисочки, то балансування стає більше. Тобто ще більше навантаження, відповідно, ви маєте більше саме, більше тренування балансування відбувається таким чином. Ось. І е, також зрозуміло, що е, тут вага має значення, тобто, е, бачите, тут така поліпропіленова основа, е, яка навіть якщо в найменше положення його прикрутити, мінімальне, все одно балансування буде. Значить, стільці розраховані вагою до ста шістнадцяти кілограмів для користувачів. І знову ж таки тут така достатньо база цікаво зроблена, що можна віднайти своє, в залежності від тазобедреного суглобу, положення, так або так, таким чином. І так пропоную далі перейти до комплектації даних стільців. І, е, по-перше, з чого він складається? Це сидіння, це газова пружина і це база. Щодо сидіння. Сидіння може бути виконане з чотирьох матеріалів. Ось це, наприклад, алькантара, італійський, достатньо відомий, цікавий матеріал. Ось він може бути різних кольорів: чорний, синій, червоний, антрацит – це базові кольори. Також є спеціальні кольори, вони трішки дорожче коштують і під замовлення можна також виготовити. Там великий спектр, на сайті зможете подивитися за посиланням. Далі, газова пружина. Вона йде одного розміру. І бачите, до газової пружини знизу прикручений, прикручена така куля, саме на якій відбувається балансування. Ось ця куля. Вона може бути чорна або, а, ось, наприклад, ось така червона. Ось. Е, значить, щодо, е, значить, може бути обівка Алькантара, може бути ось така вовна Nordic Wool. До речі, якраз ось на цьому стільці, саме на Nordic Wool я і тестував.
Достатньо, ну, перші думки були, що чи воно не дуже буде гріти, але, в принципі, я розпочав тестування саме весняний сезон. В принципі, і зараз у нас сьоме травня, але достатньо не жарко, тобто щодо, скажімо так, восени, взимку та навесні точно буде зручно. Також може бути шкірозамінник, шкірозамінник і може бути шкіра. Щодо бази, щодо бази, значить, може бути або ось така, це вона зветься Dark Grey, темно-чорна, ну, темно-сіра, точніше, можна сказати. Потім може бути Silver Grey база, світленька. Тут буде в мене певні міркування щодо наскільки вона буде бруднитися. Але саме на цьому стільці я більше півтора місяці вже сиджу. В принципі, навіть особливо його зайвий раз не протираючи, бачу, що достатньо практична, практична річ. Ну і може бути дорожче йде ось така база полірований алюміній. Полірований алюміній теж є. Значить, це що стосується BackApp Smart. Також є дешевша версія від даного виробника, це BackApp Hipp. По суті, достатньо легкий такий стілець. Легкий. Я теж його пробував, його тестував. Тут, значить, яка, по суті, пластик, більше пластику. Теж є регулювання, регулювання, балансування. Теж та, той самий поліпропіленова база. І ось така спет зроблена прокладочка, на якій теж ми відповідно сідаємо і теж можемо балансувати. Ну, зазвичай звикли, що крісла, стільці, вони мають певну базу на колещатках. Так ось у нас є і до BackApp додатковий аксесуар, тобто будь-який BackApp, можна, ну не будь-який, мається на увазі саме Smart, модель Smart. Hipp ми не зможемо поставити на колещатка, звичайно, але до смартів якраз ідуть колещатка, на які ми, бачите, можемо встановити наш BackApp Smart і зробити його більш мобільним. Тобто вже можна пересуватися. Але знову ж таки ми маємо тримати Ноги на базі. Знову ж, ще трішечки висота при цьому збільшується. Ну, щодо самого положення, тобто це можна якраз стільницею стола відрегулювати. Е, хотів би трішечки поділитися досвідом адаптації. Знову ж таки, нагадую, що це новий спосіб сидіння, аніж на звичайному кріслі. В звичайному кріслі, в принципі, достатньо інколи і п'ятнадцять хвилин зрозуміти, чи підходить вам, чи, ва-, чи ні. А, а, ну, за два-три дні так точно. Щодо таких речей, як стільці сідла, тут цей період значно може бути довший. Тобто е, стандартне звикання, адаптація десь два-три тижні. Це не дивно, бо чому так? Бо якраз перші дні вам навпаки буде максимально незручно, бо це новий спосіб сидіння, воно тут по-іншому відбувається. Але після першого тижня, скажімо, там ви вже почуєте, певне, у вас ще додаткова зацікавленість з'явиться. І просто, що треба бути готовим, що певний, знову ж таки, вольовий контроль і намагання все ж таки звикнути, адаптуватися до цього нового способу. Значить, знову ж таки, що стосується м'яз кору, то е, із мого досвіду, перше, що я відчув на другий чи третій день, це певна, ось якраз де поясниця, оці м'язи, якраз е, я відчув певну, певну кріпатуру, дійсно, якої до цього не відчував. Навіть я перестав грати в футбол цілий місяць, щоб не поплутати одну кріпатуру з іншою. Ось. Для чистоти експерименту такі, такі жертви було понесено. Знову ж таки, звикати треба поступово. Тобто спочатку попрацювати там годину, потім дві, три, відповідно, чередувати це, відчули якесь щось стало незручно, встали, попрацювали стоячи. Знову ж таки, стіл регульований для цього по висоті вам дуже допоможе. Звичайно, можна якісь підставки, надставки використовувати, але я ж кажу, що запорукою саме ергономічного робочого місця є стіл, який регулюється по висоті. Щодо сидіння, воно достатньо м'яке, достатньо м'яке, але, але знову ж таки, саме важке — це те, про що я казав, це намагатися контролювати, щоби, щоби на ньому, на ньому не відбувалося ось таких речей, тобто, щоб балансування відбувалося ось, тобто Лордоз зробили у спині і таким чином контролювати, щоб сидіти рівно. А далі вже балансуєте, як вам зручно. Повертаємося, що стілець цей тренажер, тобто і на ньому можна різні такі цікаві, знову ж таки, що нам дає можливість балансування. Якщо щось попрацювали, хочете якось відволіктися, то ви взагалі можете вплоть до того, що перейти до якихось таких цікавих е, вправ, як ви можете при цьому балансувати. Це, наприклад, ви можете спробувати імітувати тенісиста, який робить ейс на цьому стільці. Ось. Або можете греблю імітувати, теж достатньо цікаво. Можна взагалі імітувати біг при балансуванні. А взагалі, то, звичайно, в кого на що, скажімо так, фантазії гаразд, можете взагалі е, імітувати танок Джона Траволти або Ума Турман. Ну, на жаль, музики немає. Або танок Wednesday. Є ось така чудова дошка, яка зветься BackApp триста шістдесят. Також вона той самий механізм, можна на ній зробити більше балансування або менше. І цікаво, що на ній взагалі на всі триста шістдесят градусів можемо балансувати. Ось таким чином. Це якраз до столів з регулюванням висоти. Значить, стали і таким чином балансуєте. Теж можна на ній хоч балансувати, хоч взагалі відчути себе віндсерфером. Дуже теж корисна річ. Знову ж таки, тут вже у вас відбувається балансування, тобто більше участі приймають, бо мишці кору, м'язи кору, вони е- і охоплюють також нижче тазобедреного суглобу, тобто бедра, відповідно, теж там вони розполагаються, і ще більше балансування. Ну і, звичайно, для глядачів каналу, як я і казав, п'ять відсотків знижки на стільці BackApp. І, і також є балансуюча дошка, до речі, це наостанок. Значить, п'ять відсотків знижки за промокодом BackApp нуль нуль п'ять.
Запрошуємо всіх бажаючих відвідати шоуруми, де можна ці стільці протестувати, спробувати. Також ми можемо надати стільці на тест-драйв. В інформації під відео також ви знайдете адреси шоурумів, де це можна зробити. Сподіваємося, що це буде доступно ще більшому колі міст, можливо, навіть в Криму колись.
Всім дякую за увагу. Ergo Place чекає вас. До нових зустрічей!